Починаємо ми з того, що тема в нас поняття одновимірного масиву. Тему запишіть: поняття одновимірного масиву. Дивіться. І так, з чого ми з вами, з чого ми з вами розпочнемо нашу, на вивчення нашої теми? З того, що давайте з вами спочатку розберемося, давайте з вами спочатку розберемося, яким чином нам скласти програму. Яким чином нам скласти програму. Тобто, відкрилося. І так, так, ага, не тільки я, ще дехто вилетів. І так, дивіться, що нам треба робити з вами. Ми з вами зараз складемо невеличку блок-схему. Яким чином складати програму. Перше, з чого ми починаємо, як зазвичай, це буде початок. Це буде початок. Тобто, в принципі, все більш-менш логічно. Далі. Далі наступне. Наступне. Так, так. Де тут? Стоп, не та фі- всі мені потрібно. Мені знадобиться паралелограм майже. Так. Далі. Продовжуємо нижче. Введення. Введення. Наступне, що нам треба зробити? Після того, як ми написали певне введення, тобто як ми все записали, нам треба буде скласти певну умову. Записати певну умову. Сьогодні ми з вами спробуємо скласти таку програму, вона доволі проста. І в домашньому вам теж буде ще простіше. В домашньому завданні вам буде ще простіша програма. Це в нас, далі в нас йде умова. Далі в нас йде умова. Я буду гортати, тому що ну, воно не все на екран вміщується, тому якщо виникнуть питання. Далі, давайте пригадаємо. Після того, як ви прописали певну умову. Далі. Продовжуємо. Після того, як ми зробили введення, записали умову, далі нам треба цю умову що зробити? Як ви думаєте?
Ну, розпочати р- виконувати.
Ну, в принципі,
Надо присоединить, почему она начинается.
що ж, далі, ну, все про...
Ну, она р- нужно сделать так, чтобы
Після того, як все прописали, вивести її на екран, так? Вивести її на екран.
Ну і потім, відповідно, завершити. Я напишу ось сюди в бік, щоб вже нікуди не цей, ви вниз напишіть. І потім завершити. І потім завершити. Що, Катя, світло вимкнула, а інтернету немає. І потім кінець. Собі записати. Скласти програму для обчислення довжини кола та площі круга. Тобто доволі проста програма. Нічого складного там немає. Вам знадобиться ось така програма. Називається вона Pascal A B C. Ось така програма, вона є у відкритому доступі в інтернеті. Якщо щось не вдалося з програмою Pascal A B C, ще можете спробувати знайти програму Free Pascal. Ще є ось така програма Free Pascal. Тепер починаємо, починаємо складання цієї програми. Перше, що нам треба? З чого починається життя будь-якої дитини? Програмою. І з програмою, так само, як з дитиною, треба її якимось чином назвати. Ну, давайте назвемо її. Спочатку прописуємо програм, потім е, давайте її назвемо якимось чином, ну, довжина кола, площа круга, нехай буде програма коло. Нехай буде програма коло. Далі, потім в нас йде ось таке слово var. Що таке var?
Е, Воротар.
Var – це
Тема ВАР в футболе.
var – це варіативний, варіативний ряд.
Ну, взагалі війна.
Тобто перелік змінних із вказанням типу даних. Із вказанням типу даних. Ми з вами сьогодні вивчимо два типи даних, потім пізніше будемо вивчати ще. Будемо вивчати ще. Тепер таке питання. Для того, щоб нам з'ясувати, які нам знадобляться типи даних, давайте з вами спочатку, давайте з вами спочатку повернемося і пригадаємо. І пригадаємо. Так, так, ось сюди повернемося і пригадаємо. Довжина кола яким чином обчислюється? Це дорівнює. Яким чином обчислюється довжина кола?
Пі помножити на два,
два, два пі ар.
два R.
два пі помножити на радіус. Площа яким чином обчислюється?
Довжина помножити на ширину.
Довжина на ширину – це площа прямокутника, а нас круг цікавить. Площа круга. Це трошечки інше.
Пі R квадрат.
Правильно, Настя, пі ар квадрат. Пі ар квадрат. Тепер, після того, дивіться, ми з вами записали, тобто перед тим, як складати програму, спочатку з'ясуйте, що вам потрібно. Ми з вами записали дві формули. Тепер, які нам будуть потрібні змінні з цього? Перша змінна – це в нас буде C, потім буде двійка не потрібна, далі буде змінна π, так? Яку ми потім покажу, як будемо прописувати, поки що просто далі. Також потрібен буде, потрібен буде радіус, потрібна буде площа і все. Тобто чотири змінні, так? Зараз покажу, як вони будуть прописуватися. Як їх можна прописати. Дивіться. Повертаємося. Ті змінні, які ми з'ясували. Це в нас, так, так, С і Р С. Зараз, зараз, зараз. Так. Так, все. С, P, R, S. Перераховуємо їх через кому. P можна позначити ось таким чином, ми потім йому просто присвоїмо певне значення. Ми йому присвоїмо певне значення. Далі, який тип даних нас, нас цікавить? Тип даних, даних нас цікавить на цей момент, це буде real. І ставимо крапку з комою. Ще отакий момент, після кожного рядочку є виключення, я вам покажу. Після кожного рядку ставимо крапку з комою. Тепер, що таке real? У нас буде два, ну, поки що два типи даних, які нас цікавлять. Це буде real. Це в нас дробові значення. Ну, дробовий тип даних, скажімо так. Так. І ще ви будете зіштовхуватися, це якщо вдома захочете з цілими числами робити, то тоді integer. Це в нас цілий тип даних. У вас вдома трошки інше завдання буде. Я думаю, що простіше все ж таки. Так, так. Починаємо. Тепер записуємо слово begin, натискаємо Enter. Після того, як натиснете Enter, у вас з'являється слово End. Ну, в деяких випадках з'являється, в деяких випадках ні. Після слова begin крапку з комою ми не ставимо. Після слова begin крапку з комою ми не ставимо. Тобто це в нас означає початок. Це в нас означає початок. Тепер, за умовою, що нам треба зробити? Нам треба прописати число π, правильно? Ну, оскільки Паскаль, він не знає, чому дорівнює число π. Ми зробимо таким чином. Число π Двокрапка дорівнює три цілих чотирнадцять сотих. Тепер декілька важливих моментів в цьому рядку. По-перше, для того, щоб присвоїти тій чи іншій змінні певне значення, ставимо двокрапку, двокрапка і дорівнює. Просто дорівнює чи просто двокрапка, він не розуміє, що ви від нього хочете. Він не зрозуміє, що ви від нього хочете. Далі, тепер, тепер, з чого ми розпочинаємо? Розпочинаємо ми з того, що, дивіться, будьте до цього готові. І так, в наші формули, в наші формули, по суті, що нам треба, які дан, який тип даних, ну, тобто, що нам треба вводити з клавіатури? Яке значення?
Числа.
Яке число? Ну, у нас єдине число, яке можна ввести з клавіатури. Давайте ще раз на формули подивимося. Так, це, це записали, воно зараз.
Це буде в нас два.
Чому? Два, ну, два це ми пропишемо, дивіться. Єдине, що нам треба буде вводити з клавіатури, це радіус. Все інше, воно в нас буде прописано в формулі. Зараз покажу, поясню. Записуємо нижче. Read. Далі. Тут ми пишемо радіус і ставимо двокрапку. О, точніше, не двокрапку, крапку з комою. І ставимо двокрапку з комою. Тепер, що таке read? Що таке read? Це в нас значення, які вводяться з клавіатури. Тобто це будуть вводитися з клавіатури саме програмою. Що стосується двійки, ми її зараз впишемо в програму. Тобто вона, вона в нас буде вже. Так, зробили?
Зробили.
Продовжуємо. А тепер ми переходимо безпосередньо до формул. Тобто нам треба спочатку, ну давайте довжина кола. А ще один момент, який, про який я вам забув сказати. Коли будете писати, ну, якщо вам не треба буде якісь дробові значення, дробові значення в Паскалі завжди пишуться, пишуться через крапку. Він не розуміє кому. Тобто, якщо ми будемо прописувати тут кому, ну, я потім покажу, він її не буде розуміти. Далі, тепер починаємо з формулами. Це двокрапка дорівнює, тобто довжина кола дорівнює те, що ми, ту формулу, яку ми записували. два помножити на пі, помножити на радіус. два помножити на пі, помножити на радіус.
Далі, нам треба тепер довжину кола порахували, площу S дорівнює π r в квадраті. Тепер, яким чином r в квадраті прописати? Ну, для того, щоб нічого не вигадувати, можна зробити ось так. Π помножити на r, просто двічі написати помножити на r. І все. Для того, щоб квадрат той не вигадувати, ось таким чином. Далі ми записуємо.
А там, де в нас,
Кажи.
а там, де в нас це, там же також треба крапку з комою ставити.
З, поставимо, зараз я це покажу. Щоб вам хоча б...
Добре.
Зараз я покажу, що, що відбуватиметься. Далі. Записуємо те, що тепер нам треба вивести на екран. Write. Write. І ми хочемо вивести на екран змінну C. І також ми хочемо вивести на екран змінну S, тобто довжину та площу круга. Одразу з боку write. Це в нас виведення. Виведення даних на екран. Виведення даних на екран. Ну і відповідно наприкінці, тобто ми порахували, вивели на екран, наприкінці end обов'язково з крапкою. End обов'язково з крапкою. Тепер дивіться те, що я вам казав. Чому я, чому я ось тут не поставив, Настя помітила, чому я не поставив ось тут е, крапку з комою. Через те, що, ну, тобто, щоб вам показати, яким чином відбуватиметься далі. Ось тут у вас є кнопка «Виконати» вгорі. Натискаємо на кнопку «Виконати». Зараз він трошечки подумав, і він, тобто він вам позначив, що десь в цьому рядку є помилка. Але дивимося, шукаємо помилка в нас в попередньому рядку, оскільки в нас не стоїть крапка з комою. Про, в такому випадку він просто вам не запустить нічого. Ставимо туди крапку з комою. Далі, якщо в нас буде кома, давайте перевіримо. Так само, те, що я вам казав, що він не розуміє кому, він розуміє тільки крапку в десяткових дробах. В десяткових дробах він розуміє тільки крапку. Давайте спробуємо виконати. Давайте спробуємо виконати. Натискаємо «Виконати». Зараз він трошечки подумає. Тепер вікно введення. Він нам нічого не пропонує. Вводимо дані, тобто пишемо, який ми візьмемо радіус.
Ну, будь-який.
П'ять.
п'ять. Нехай буде п'ять. п'ять і натискаємо Enter. Ось він нам порахував.
А в нас не видно.
А, чому? Дивіться. Ось цей радіус, який у вас є. А ось тут він вам вивів, тобто тридцять одна ціла чотириста, точніше, тридцять один це у вас довж... Так, так, так. Десь довжина кола, десь площа круга. От дивіться, що з них довжина, що з них лініями. Дивіться, він нам вивів два значення. Але вивів він нам їх не зовсім зручно. Тобто, зараз я вам підкреслю, щоб було видно. Так. Зараз. Так. Ось це тридцять одна ціла чотири десятих – це довжина кола. сімдесят вісім цілих п'ять десятих – це площа круга. Це те, що він нам знайшов. Зручно таким чином записувати. Треба зробити. Дивіться, для того, щоб вони були на різних рядках, одну, один з тип даних ми беремо і пишемо, ну, наприклад, це write ln, тобто write line. Таким чином, write ln, виведення, виведення даних на окремий рядок. Виведення даних на окремий рядок. Ось таким чином. Продовжуємо. Тепер давайте перевіримо ще раз. Запам'ятали, які в нас значення. Давайте перевіримо. Ще раз запускаємо програму після того, як ми оновили дані. Що він є? Запускаємо. Ага, пишемо п'ять. А тепер дивіться. Він нам розрахував окремо довжину кола, площу круга на кожному рядку. Є таке? Можна її зробити красивою. Ну, по-перше, для того, щоб після запуску програми він нам не, ну, тобто від даних і нічого більше немає, так? Тобто ми пишемо і більше, ну, тобто далі нічого не зрозуміло, що це за числа. Тобто, якщо людина стороння, яка не бачила, що ми робимо, подивиться на це, не зрозуміє, що відбувається. Тому для того, щоб, для того, щоб в нас було більш зрозуміло, що нам треба ввести, ми після числа пі пишемо write, відкриваємо дужки, там стрілочками якось позначте собі. Відкриваємо дужки, далі відкриваємо ось такі лапки. Дивіться, лапки відкриваються не двома, тобто не як зазвичай ось таким чином, а одна лише.
І там ми прописуємо текст, який ми хочемо побачити. Ну, тобто, наприклад, введіть радіус кола. Введіть радіус кола. Обов'язково закриваємо. Закриваємо дужки, ставимо двокрапку. Далі. Тепер дивіться далі. Після того, як ми запускаємо, він нас вже, зап... ну, можна сказати, що запрошив. Введіть радіус кола. Ми вводимо з радіус кола п'ять. Або ще дивіться, для того, щоб покращити, можна ще написати дорівнює. Тоді введіть радіус кола дорівнює п'ять. Відповідно, потім у нас виводяться, але і тут також ми зараз покращимо. Ось ці два рядки ми зараз покращимо. Яким чином? Яким чином? Дивіться, можете собі нижче записати, і потім стрілочками, для того, щоб тут не креслити, нижче записати і стрілочками ось сюди позначити. Яким чином це відбувається далі? Дивіться, там, де ми писали write ln C, тобто виводили змінну C, там ми можемо написати довжина кола, довжина кола дорівнює, закрити лапки, поставити кому і поставити пробіл. І, відповідно, нижче зробити так само. Ось так, площа круга дорівнює, закрити лапки, поставити кому ось таким чином. Ось таким чином. А далі спробувати запустити, і, в принципі, в нас виходить тоді красива, ну, тобто зараз вже вийде остаточна красива програма. Дивимося. Введіть радіус кола, вводимо п'ять. Довжина кола ось така, площа круга ось така. Яким чином можна перевірити? Дивіться. Після того, як ви запустили, ну, тобто, по-перше, перед вами текст буде, по-друге, запустили, написали певний радіус, натиснули Enter, і після цього зробіть повністю скріншот цього екрану і надішліть в нові знання.